Так, друзі, всім привіт. Несем водички долить увечері кроликам і позакривати їх. От, тому чуть поговоримо на рахунок кроликів та цін. От, хочу сказати, що е, ціни, ціни уже сьогоднішнього дня, навіть днів два-три тому я попіднімав на все. Тобто на тушку кролика, на тушонку, там небагато, по п'ять гривень на банці. От, і тушка стала вже двісті двадцять. От, ну і відповідно вже там фарш, філе, м'якоть, печінка, все теж піднялось. Чому? Тому що ціни виросли на корма майже в два рази за минулий рік. От, ціна на м'ясо не піднімалася сильно, от, тому що конкуренція була. По-друге, люди не готові були, по-перше, так зразу купувати. Але я хочу сказати, що на сьогоднішній день, враховуючи ціни на е, сіно, зерно, макуху, вони не дешеві. От, вони підросли доволі в два рази майже. От. А м'ясо подорожало за півтора-два роки раптом на двадцять-тридцять гривень кілограм. Я не рахую, що це дорого. От. Тому е, це адекватна ціна. Е, враховуючи те, що таку ситуацію по свинині візьмемо, е, свинина росте завжди, або падає, там, або росте. Ну, кролятина ж не може бути дешевша свинини, ми вже говорили на цю тему. От, тому моя думка, що так і воно має бути. Якісне м'ясо, дієтичне м'ясо кролика, воно має бути в ціні завжди, от, незалежно. От. Е, скажу таку ситуацію, сьогодні жінка там чуть купила м'ясо, хотіла там плов чи щось зробити в мультиварці, ну, неважно. Взяла десь в районі пів кілограма свинини, мабуть, по двісті двадцять. Друзі, запаху м'яса нема ніякого. Я не знаю, з чого воно. Я візьму свого кролика, обріжу, от, жінка чи плов робить, чи там фарш, котлети, чи будь-що, пельмені, ну воно має смак. Хоча це не жирне м'ясо, але за що того, що кролик кормиться домашніми кормами, натуральними, да, скажімо так, от, воно з прослойкою жирку ніби є м'ясо. Ну, як от говорили, свинина є, да, от для шашлику беруть, от, так само з прослойкою жирку. І відповідно вона смачна, вона не суха. Мене люди досі питають, як ви тушонку робите, що там, ну, чи нічого не даєте, олії, жиру і так далі. Кажу, ні, є рецепт, заходьте, дивіться, все відкрито. Тобто, м'ясо смаку нема взагалі. Запах, ну то не запах м'яса, друзі, свинини, розумієте? <laughs> Ну, він воняє. Воно не жарить, не пахнить, а коли свіжина якась чи ще щось. Це свіжина, яка лежить на прилавку день-два в холодильнику, ну вона запаху нема взагалі ніякого, а смаку тим паче. Тому Ціни на все ростуть, але я скажу вам так, що я краще буду їсти свого кролика в подальшому. Я сказав до жінки, більш не бери ні при яких умовах. <laughs> Я не знаю, ну то не м'ясо. Є одиниці, де тримають, чи вони е, соєвої макухи дають там двадцять-тридцять відсотків, що те м'ясо, типу м'язова система росте, а смаку нема. Я не знаю. Чи то такі корма. Напишіть, що думаєте. Так, кролики, до речі, е, стали краще їсти. Е, Похолодало в курточці, як ви бачите. Вдягнув курточку, бо сьогодні так холодно, що це капець. От, хоча сьогодні неділя в нас, от, двадцять четверте серпня. Значить, кролики почали краще їсти. Я бачу, почали краще виїдати. От. Е, корм западає краще. Тим паче на дворі там давав в інших клітках. От. Це не може не радувати. Тобто жара чуть спадає, кролик активніший стає, такий, знаєте, жвавіший. Я б сказав. Значить, що буде краще рости, звісно. Так, води вже, бачите, майже нема. Допивають, зараз їм долю. От, взяв каністерку. Оце налив їм водички. А вони, дивіться, хочуть аж уже випригнути з клітки прям. Такі, знаєте, активненькі. Так, ну цих ще трошки є, я думаю, їм вистачить. Їх тут троє. Двоє підкинутих термончиків і один срібляк. От, а інші четверо в тій клітці. Тобто їх п'ятеро було, це підкидав, кукував, типа. Тому такі от красунчики, бачите. Срібло, звісно, не багато у мене, але є трішки. Зараз покажу ще інших. Так, це я вже на вечір їм дав пити. Їсти в них зранку я насипаю багато, тому їх вистачає. Що ви? Hello! <laughs> Так. Що у вас тут є що пити? Так, інші четверо, бачите, з того виводка тут їх. Що ви, жужики? Ходіть, покажетесь. То ви оніки, красунчики. Срібненькі. Ходіть. Так. Корму вистачає, води, бачите, мало, доливаємо. І є в нас ще тут теж термончики. Привіт. Що ви? Оніки. Так, теж корм гарно запав, бачу, але їм вистачить. Так, води теж, бачите, немає. Доливаємо. Так. Набрали і цим водички. Лишнє витікає чуть, бачите, перебір налив. Все, на вечір їм до ранку вистачить. Що? І у вас повненька оняка, як бачите, налили літрушку. Це оніки кабани.
Так. Ці не бачите, ще четверта нуль шоста, ще молоденькі, маленькі. Ще на тільки було їм два місяці, тому ростуть. Все, йдемо в приміщення. Закриваємо їх, водичку забираємо. Так, курочки наші щось знесли чи ні? О, все на все одне яєчко, да? І щось, мабуть, одне розчавили. Ай, вредіни. Так, до речі, тут латав чуть був, бачите, прогризли так неплохо диру таку. Отам от. Бачите, як миші. Онь. <clears throat> Тому чуть-чуть вийшов з положення. Бляхою прямо прошив. <laughs> На саморези, бачите. І все, і не будуть гризти. Ми так латали вже не одну клітку. Так само тут є. Бачите, а там колись давно дуже. Ой, бачите, теж гризли. Зацепляться зубами, то вони прям вигризуть вам добряче. Отакі от живжики. Так. Що? Оцим вже, кстати, три місяці буде. Можна вже буде теж смикати їх. Так, на днях, друзі, коли робив забої, повідселяв, був маленький, ще навіть не вакцинував, вакцинка вже прийшла. От колега там замовляв, мені двісті доз взяв. Значить, просто розселив так, щоб чисто їм не було тісно. Хоча оцим, бачите, дев'ятеро так і сидять. От, треба буде оце провакцинувати майже всіх, там штук п'ятдесят-сімдесят гарантія є. От, ну, скажімо так, ці, бачите, теж не розсаджені ще. Ці вже такі підросточки на забой можна шморгати. От, я думаю, з неділі почнемо. Там є у нас теж клієнти наші, які просять м'ясо, тому по пару штучок вибиваємо все-таки. От, стає осінь, якби люди хочуть м'яса. Так, ходімо, занесемо корму е, на двір кроликам нашим, щоб мені на ранок був корм у них. Так, бачите, вже тут віддав вже маленько корму, тому щоб мені все араві було на ранок, то я насипаю. Одною рукою, звісно, воно порозсипати, але чуть вам покажу. Значить, бачите, оце майже на два дні отакого корму смачненького.
Їм вистачить. Значить, я подосипав. Їсти їм уже подосипав усім. Ви знаєте, що так гарненько ці теж почали їсти на дворі сьогодні. Що то прохолодно, от і вони, знаєте, активізуються. Так, так що у нас, бачите, кролик росте помаленьку. Так? Ну, о, яка бригада. Знаєте, це коли от люди продають е, продукцію, наприклад, купують м'ясо, о, там кролика чи будь-що, там качки чи ще що, чи свинини, переробляють її і продають, рахуйте, в два рази дорожче, так? Тобто, якщо м'ясо по двісті, вони там копчену продукцію по чотириста п'ятдесят, по п'ятсот продають. Тобто вони щось заробляють. Грубо говоря, вони нічого не вирощували, купили сьогодні м'ясо, от, замаринували і скоптили. Да, це теж труд, я згідний, але ну, не в такій кількості труд. Це не, ну, якби вони вибирають продукцію готову, от, тобто їм постачають, чи вони закуповують. От, а ми ж то кормимо вдома, ми ходимо коло них оце місяцями. От. Тому трошки якби вона неравноценна та оцінка якби роботи, я так рахую. Тому, на мою думку, вона й має бути дорожче. Як би того не хотілося, хто купує, але, на жаль, у магазинах нас не питають, коли ви приходите щось купувати. Ви просто бачите ценника і вирішуєте або брати, або йти додому <laughs> пустим, з пустим пакетом чи сумочкою, да і все, на тому кінець. Тому, друзі, м'ясо піднялось, і клієнти вже в курсі, вже нові клієнти, хто брав м'ясо, хто брав тушонку, вже знає, що ціна така. От. Дехто питає, дехто ні, вже по факту бачить, тому що ну, в магазин ви приходите, ви ж не питаєте, чи вам не каже продавець, не беріть, бо в мене там сьогодні завоз новий був продукції, вона піднялась. Ні, якщо людині треба, вона бере. От, тому що вона розуміє, все дорожає. От, на сьогоднішній день, на жаль. От, тому що, ну, така ситуація. І, і в нас мусить воно дорожати, тому що ми купляємо корма, наша робота і так далі. От, вода там піднялася була теж і так далі. Це все ніхто не рахує, тому що якби думають, ну, було ж там колись м'ясо дешеве. Ну, колись було, я розумію. Я теж там щось колись купляв дешево або за копійки, але на сьогоднішній день воно стоїть гроші. І так всі продають. Кожен цінить свій товар. Ви зверніть увагу, хтось продає зерно, хоче продати там по десять-дванадцять, хтось хоче купити по п'ять, по сім, да, наприклад. От, хоча ми купили по дев'ять. Так само люди, хто продає, наприклад, свині там, чи живою вагою, чи там м'ясо, продає півтушки там по сто з чим-то, А коли хочуть кролятини взяти, треба дієтичне м'ясо, чи діткам, чи цим, ого, там двісті з чим-то. Так люди, я знаю, он Закарпаття та західна частина більш там двісті п'ятдесят триста гривень, я чую, продають м'ясо взагалі. Оце більш реальна ціна на сьогоднішній день урахуванням цін, от, і по курсу чуть ли не долара, скажімо так, тому що е, п'ять років назад було м'ясо, я продавав по двісті з копійками, а потім з урахуванням того, що конкуренція і ціни на все якби полізли, а кролика менш популярний був, ціну прийшлося тримати чуть нижчу декілька років. От, але з урахуванням цього в нас є своя тепер е, клієнтська база, скажімо так, да й у всіх так. От, і люди вже знають і попробували м'ясо, і вони хочуть кролячого вже м'яса. Вони не хочуть курятини, яка вже там по сто з чим-то гривень, по сто двадцять чи по сто вісімдесят. От, вони хочуть уже кролика, тому що то натуральне м'ясо, і люди кормлять в домашніх умовах, а тим паче, якщо є такі канали, або ви бачите, хто займається, продає там чи свинину, чи м'ясо в домашніх умовах, чим вони кормлять, як утримують і так далі. Тобто це свого роду реклама. А коли там із ферми привезли, десь це ж не зрозуміло, чим вони кормили і яке те м'ясо, і чому воно там. От, тому, друзі, підтримуйте своїх, от, підтримуйте отаке крафтове виробництво, яке я завжди говорив. От, хай краще отакі люди, як я, хтось інший, хай заробляють, тому що вони продають і трудяться. От. А ви, в свою чергу, от, підтримуєте нас, а ми вас хорошим м'ясом, скажімо так, і продукцією, і радуємо, скажімо так. Тому дякую всім за перегляд, всім пока.